Добрий день, шановні колеги. До вашої уваги досвід Чернігівської області по активному виявленню хворих на туберкульоз методом рентген-скринінгу серед груп підвищеного ризику. Розпочну свою презентацію з керівних документів, якими ми керуємося під час нашої з вами роботою. Перший – це наказ Міністерства охорони України номер сто два про затвердження стандартів медичної допомоги туберкульоз від дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року. Цей наказ регламентує всі наші дії щодо профілактики, діагностики та лікування латентної туберкульозної ін-, туберкульозу і латентної туберкульозної інфекції. Але сьогодні хочу сконцентрувати вашу ума-, увагу саме на додатку сім, в якому, е, розписані всі групи ризику щодо захворювання на туберкульоз, їх двадцять три, і відповідно до цих груп ризику кожен сімейний лікар повинен сформувати поіменні списки своїх декларантів. Наступний наказ – це наказ триста два від шістнадцятого нуль другого двадцять другого року про затвердження порядку організації виявлення та діагностики туберкульозу та латентної туберкульозної інфекції. До цього наказу в першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року були внесені зміни п'ятсот п'ятдесят третім наказом. Що стосується змін, це зміни по лікуванню латентної туберкульозної інфекції. І зараз як діагностика, так і лікування латентної туберкульозної інфекції лягає на плечі сімейних лікарів. Наступний наказ – це наказ чотириста шість від дев'ятого нуль третього дві тисячі двадцять першого року про затвердження порядку епідемічного нагляду за туберкульозом. І новий наказ, наказ від першого одинадцятого двадцять четвертого року номер вісімнадцять тридцять чотири. Це наказ, який вступить в дію з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ним будуть внесені зміни до порядку надання первинної медичної допомоги.
Ну і тепер безпосередньо ми перейдемо до нашого досвіду. З чого розпочата була робота в Чернігівській області по скрині, про проведенню рентген-скринінгу пацієнтів з груп ризику? Яким підґрунтям, що нас до цього спонукало? Це те, що у нас різко знизилася захворюваність на туберкульоз в порівнянні з попереднім роком, а саме це було зниження на двадцять п'ять відсотків. При цьому ми мали збільшення смертності від туберкульозу. Далі складний стан, клінічний стан пацієнтів під час діагностування туберкульозу. Ми не могли їх лікувати амбулаторно, всі вони потребували стаціонарного лікування. Також був складний соціальний профіль хворих цих. І у п'ятдесяти відсотків пацієнтів була відсутня декларація. Ну, на сьогодні цей пункт уже менш актуальний, так що, тому що у нас велика кількість пацієнтів має декларації, і ми працюємо з ними. Враховуючи те, що ми вирішили проводити таку роботу, перший крок до того – це була співпраця із проектом ю ес ей ай ді, підтримка зусиль протидії туберкульозу в Україні, для того, щоб вони підтримали напрямок цієї роботи. І вони це зробили, вони підтримали цей наш напрямок. Після цього були підняті питання на координаційних радах, відбулася комунікація із керівниками територіальних громад, старостами населених пунктів, також з фахівцями центрів первинної медико-санітарної допомоги. Проведені були візити до центрів первинної медико-допомоги, медичної допомоги. І під час цих візитів, звичайно, надавалося допомога як у формуванні груп ризику, списків, все, всі кроки нашої роботи були детально проговорені. І в дві тисячі двадцять третьому році до нашої роботи вже залучені були фахівці Центру контролю і профілактики хвороб і, звичайно, неурядові організації. Вона у нас в Чернігівській області одна, і вони також працювали в цьому напрямку і нам допомагали. І так, починаючи із п'ятого липня дві тисячі двадцять першого року, розпочата була робота. За цей період по грудень були, були візити проведені до шістдесяти трьох об'єднаних територіальних громад, було обстежено більше семи тисяч осіб, які проживають в цих населених пунктах. Які ж функції мали, кож, кожна структура мала свої функції.
Центр фтизіатрії, тобто це ми, ми проводили детальний аналіз епідемічної ситуації, надсилали дані на кожний центр первинної медико-санітарної допомоги, щоб керівники центрів і сімейні лікарі мали уяву, яка епідемічна ситуація на їхній території. Також в, після погодження всіх кроків нашої роботи були формувалися графіки виїздів в населені пункти пересувного флюорографа. Для цього були, формувалися поіменні списки, були обзвін пацієнтів цих, що так, такого-то числа приїде машина в населений пункт, яка буде стояти на такому-то місці, і всі запрошувалися. Також на той час, в двадцять першому році, до обстеження всієї патології, яка виявлялася на пересувному флюорографі, ми взяли на себе. Але зараз ми цю функцію розділили між первинною ланкою і фахівцями Центру контролю профілактики хвороб, також неурядові організації залучаються до цієї роботи. І в процесі, якщо у пацієнта встановлювався діагноз туберкульозу, то вже безпосередньо мультидисциплінарна команда нашого закладу, вона вирішувала питання, де пацієнт буде лікуватися, яку модель лікування його обирати, і всі інші питання обговорювалися. Що стосується територіальних громад, тут е, е, територіальні громади забезпечували приміщення, де розташовувався цей пересувний флюорограф, забезпечували підвіз населення до цього пересувного флюорографа, забезпечували е, е, підведення електропостачання, якщо це було необхідно. І в цьому, в цьому році це були і генератори, і інші якісь е, засоби. Так, заклади первинної медичної допомоги, як я вже говорила, це перше, вони були головними у цьому всьому процесі. Вони формували групи, безпосередньо списки, поіменні списки груп ризику, е, робили обзвін населення і е, інформували населення. І в подальшому, коли пацієнта встановлювався діагноз, це забезпечували контроль за прийомом протитуберкульозних препаратів. Що, в свою чергу, Центр контролю профілактики хвороб також залучався до е, як підготовці до приїзду виїзного флюорографа в населений пункт, так і в подальшому брали участь у, допомагали, забезпечували підтримку пацієнтів під час дообстеження, ну, виконували таку роботу в цьому напрямку. І неурядові організації, оплата проїзду, видача карток і тому подібне. Всі працювали, всі працювали разом.
Ну і це лютий дві тисячі двадцять другого року. Наш заклад опинився на лінії фронту. Вся матеріально, всі матеріально-технічні цінності закладу були втрачені. На цих фотах ви бачите будівлі, пошкоджені нашого закладу, в тому числі ми втратили і наш пересувний флюорограф. Але завдячуючи підтримці проекту ю ес ей ай ді, підтримка зусиль протидії туберкульозу в Україні, у дві тисячі двадцять третьому році ми отримали на той час нам вкрай необхідний портативний рентген-апарат, це сучасний, дуже компактний автомобіль, засоби індивідуального захисту для рентген-лаборантів. Також ми забезпечувалися пальним, добовими і тому інше. І уже в жовтні двадцять четвертого року, також за підтримки проекту, ми отримували, отримали так званий штучний інтелект. На першому снімку справа від ноутбука ви бачите такий невеличкий чорний прилад, таку коробочку, який надає змогу під час виїздів рентген-лаборанта у населені пункти, і він може аналізувати вже за допомогою цього інтелекту снімки. І на подальших двох фотох ви бачите, як зображається рентген-патологія на екрані рентген-лаборанта, коли вона пройшла аналіз за допомогою цього штучного інтелекту. Ми можемо побачити там з правої сторони на екрані є опис. Це або вогнищеві тіни, або фіброзні зміни, або ущільнення легеневої тканини. Звичайно, це не замінить лікаря-рентгенолога, але тим паче в тих умовах уже рентген-лаборант бачить, яка патологія є, він може зв'язатися із лікарем-фтизіатром. Якщо поряд є сімейний лікар, то він відразу збирає мокротиння у пацієнта для транспортування подальшого його у лабораторії, де встановлені дженексперт, і таким чином пришвидшує діагностику, е, діагностику захворювань. На цьому слайді ви бачите нашу спільну роботу з Центром контролю і профілактики хвороб. В дев'ятому місяці двадцять третього року в нас був розроблений спільний наказ між Управлінням охорони здоров'я і Чернігівським обласним центром контролю профілактики хвороб про реалізацію заходів щодо контактних осіб з хворими на туберкульоз. Але незважаючи на те, що в цьому наказі прописано лише покрокові, покрокова робота в плані контактних осіб, їх до обстеження, контролю за цим, вони нам, Центр контролю і профілактики хвороб, допомагають нам працювати з усіма практично групами ризику. В цьому плані в нас, в нашій області ведеться, ми тісно співпрацюємо.
І на цьому слайді ви бачите нашу роботу, по цих, яка по обстеженню груп пацієнтів з груп ризику за липень-вересень двадцять третього року, жовтень-грудень двадцять першого, вибачте, року, жовтень-грудень двадцять першого року і дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Як бачимо, в липні і вересні ми обстежили за чотири тисячі чотириста дев'яносто пацієнтів. З них сто п'ятдесят п'ять пацієнтів була виявлена патологія. Але лише сорок чотири відсотка ми могли дообстеж-, ми дообстежили. І на те, щоб виявити, виявилось з них тридцять сім випадків туберкульозу, і на те, щоб виявити один випадок туберкульозу, необхідно було обстежити сто двадцять одну, одну, одну особу. Це було пов'язано з тим, що масово люди пішли як по пам'яті минулорічній, це були масові флюорографічні обстеження, і люди масово пішли на флюорограф для обстеження. Але коли почали ми розбиратися і шукати людей з патологією, то ні сімейний лікар не знає цієї людини, ні староста села. Це були випадкові люди, які в той час проживали на дачах у цьому населеному пункті, і тому в нас, будемо говорити так, робота була проведена, але не зовсім доведена до кінця. Що, що стосується вже подальшої роботи, провівши вже аналіз, недоліки, в жовт-, з жовтня ми почали формувати більш детальні, не ми, а сімейні лікарі почали формувати більш детальні списки, робили обзвін населення, хто повинен прийти. І як бачимо, у нас кількість обстежених зменшилася. Ми обстежили дві тисячі шістсот двадцять три людини, з них двісті сім виявлено патології, туберкульозу в нас тридцять дев'ять випадків, але лише двадцять вісім відсотків знову ж таки ми дообстежили з підлягаючих. Але тут нам, будемо говорити так, помішали тут активні бойові дії, повномасштабне вторгнення, і ми не змогли довести свою роботу до кінця. Вже відновивши свою роботу після підтри-, завдячуючи підтримці проекту ю ес ей ай ді, за дев'ять місяців двадцять четвертого року ми обстежили три тисячі сто сорок п'ять осіб, з них у тридцяти трьох випадках ми виявили туберкульоз, але із підлягаючих ста п'ятдесяти восьми дев'яносто вісім відсотків ми дообстежили. Тобто всі були відомі сімейним лікарям, всіх були мобільні телефони і все інше. Якщо це, ну, всі, всі всіх знали, будемо говорити так, і максимально приділили зусиль і уваги для того, щоб дообстежити пацієнта, в якого була виявлена патологія.
І для того, щоб нам дообстежити, виявити один випадок туберкульозу, необхідно було обстежити дев'яносто п'ять осіб. Але знову ж це, це пов'язано з тим, що у нас в населених пунктах, ну, майже відсутнє чоловіче населення від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Тут у нас, а по статистиці ми знаємо, що туберкульоз у нас сімдесят відсотків населення – це працюючі, це люди працездатного віку, чоловічого статі, хворіють переважно. Але все рівно ми, ну, ми продовжуємо цю роботу і обстежуємо всіх, кого потребують. І е, виходячи з того, якщо узяти кількість обстежених і виявлених серед них патологію, то на сто тисяч інтенсивний показник у нас липень-вересень двадцять п'ятого року, двадцять першого року склав вісімсот двадцять чотири, при тому, що, е, загальна, е, при тому, що захворюваність серед загального населення по області становить сорок п'ятдесят на сто тисяч, то саме серед груп ризику ця захворюваність складає вісімсот двадцять чотири. Уже жовтень-грудень, де більш пішли пацієнти, люди пішли із, саме із груп ризику, більш уже від група, будемо казати, показаних людей обстежувалася, стало тисячу чотириста вісімдесят сім на сто тисяч населення захворюваність. І за дев'ять місяців тут близько в нас тисячі на сто на сто тисяч населення захворюваність. Тобто, якщо брати правильну групу, то показник захворюваності серед, серед цієї групи доволі великий. Враховуючи те, що в нас була така проведена робота, в нас в двадцять першому році людей, виявлених хворих на туберкульоз, саме за допомогою рентген-скринінгу, було двадцять відсотків від загальної кількості захворівших серед, серед загального населення в області. Тобто вони склали двадцять відсотків від загальної, це доволі великі показники. І за дев'ять місяців двадцять четвертого року ми маємо десять відсотків виявлених саме за допомогою рентген-скринінгу серед загальної кількості захворівших. Також ми підвищили відсоток амбулаторного лікування з першого дня. Тобто це пацієнти виявляються вчасно, і ми маємо змогу розпочинати і закінчити лікування виключно в амбулаторних умовах. І от до початку нашої роботи показник амбулаторного лікування складав п'ятдесят відсотків. Уже починається двадцять перший рік, далі він зріс до сімдесяти одного, і на сьогоднішній день ми лікуємо виключно амбулаторно більше вісімдесяти відсотків від загальної кількості захворівших.
Які виклики в нас були на початку нашої роботи в двадцять першому році? Це, я як вже й говорила, це велика кількість бажаючих пройти рентгенобстеження. Це подія в населеному пункті. Друге, це тривалий час з моменту обстеження до отримання результатів. Наш пересувний флюорограф працював у населеному пункті п'ять тижнів, можливо, це був не один населений пункт, але будемо говорити по населених пунктів п'ять тижнів, п'ять днів на тиждень. На вихідні дні він повертався на базу нашого закладу. В понеділок, десь понеділок, вівторок йшов опис рентгенівських снімків. Потім вони передавалися за допомогою електронної пошти патологія і починали розшук цих людей і направлення до нас. І це також займало день, два, тиждень і тривалий час доїзду на дообстеження, так як ми на той час взяли цю функцію на себе. І це було не зовсім правильно, тому що із віддаленого населеного пункту доїхати до районного центру значно швидше, ніж до обласного центру. Територіально мається на увазі, це також затягувало все час. Ну і це, будемо говорити, історія успіху. Це виїзд мультидисциплінарної команди до Яблунівської об'єднаної територіальної громади. Виїжджали лікарі-фтизіатри, далі брали участь тут сімейні лікарі безпосередньо цього, цієї об'єднаної територіальної громади, далі фахівці Центру контролю і профілактики хвороб. Нарада відбувалася за участі старости села, голови об'єднаної територіальної громади. Початок був такий, що тут виявилося двоє дорослих у цьому населеному пункті, який був зовсім невеликий. Залучилися Центр контролю профілактики хвороб разом із старостою села, із первинною ланкою, зробили обхід, подвірний обхід. Виявилося, що проживаючих жителів в два рази менше, ніж зареєстровано в об'єднаній територіальній громаді. І був виїзд після цього, цих подвірних обходів, сформувалися списки, і був виїзд нашого портативного флюорографа. Із ста двадцяти восьми жителів, які обстежили, у десяти випадках виявлено туберкульоз, в тому числі у шести дітей. Ну, тут діти деякі лікувалися в інституті фтизіатрії і пульмонології, але не за клінічними показаннями, а тут був соціальний фактор, і всі вони вже на сьогоднішній день успішно закінчили лікування. І які ж виклики сьогодення? На сьогодні у нас це Територіальне розташування нашої області, на жаль, не дає змогу доїхати портативним флюорографом до всіх населених пунктів нашої області. І тому деякі, на жаль, громади залишаються ще без послуг наших. Це е, е, міграція наших жителів нашої області, як в межах області, так і в межах України, так і поза межами нашої України, і тому чисельність їх не стала. Деякі громади, голови об'єднаних територіальних громад не мають, м'яко кажучи, не, не мають активної позиції щодо скринінгового обстеження їхніх жителів, тому що це також ускладнює роботу. В деяких населених пунктах взагалі відсутні медичні працівники, так як в населеному пункті люди можуть бути задекларовані в деяких сімейних лікарів. Навіть в одній сім'ї можливо бути задекларовано деякі, декілька сімейних лікарів, кожного члена родини і інший сімейний лікар. А хто краще знає, як от фельдшер на, на пункті, і хто краще знає це населення. Тому важко, але тим паче ми працюємо, об'єднуємо всіх сімейних лікарів, об'єднує їх, звичайно, керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги, всі складають списки і працюємо в цьому напрямку. В деяких, звичайно, населених пунктах є навіть таке, що і немає приміщення, де, де розташувати наш портативний рентгенапарат, але в цьому, знову ж таки, допомагають як старости сіл, так і голови О Т Г розміщують нас. І е, дехто, ну це так, людський фактор, списки груп ризику формують неякісно. Тобто беруть масово, всіх переписують, знаючи, що той, той, той зацікавлений прийде, але він, на жаль, не відноситься до групи ризику, і тому ми бачимо, маємо погані результати. І тривалий час до обстеження осіб після пересувного, після отримання вже результатів. Отримуємо результати зараз ми швидко, але якщо пацієнту все ж таки недостатньо обстеження на, на вторинному рівні, і він потребує все ж таки доїзду до міста Чернігова і консультації безпосередньо лікаря-фтизіатра, ну, різні випадки бувають, всі вони індивідуально вирішуються, то деякі е, особи або люди, вони просто не хотять, не хочуть. Дехто не має змоги, а дехто не має бажання доїжджати до нас. Тобто отакі такі проблемні питання на сьогодні у нас залишаються. І Враховуючи все те, що я цю інформацію я надала, і дуже, звичайно, це за, за підтримки проєкту ЮСЕЙ, підтримка зусиль протидії туберкульозу в Україні, завдячуючи їм, ми можемо проводити цю роботу і плануємо її проводити в подальшому. У двадцять першому році ми мали змогу виявити двадцять відсотків від загальної кількості захворівших на туберкульоз саме за допомогою цього портативного, за допомогою рентген-скринінгу. дев'яносто п'ять відсотків серед цих людей, які захворі, яких виявлено туберкульоз, лікувалися виключно в амбулаторних умовах. дев'ять місяців двадцять четвертого року – це десять відсотків від загальної кількості захворівших. Вже за допомогою портативного рентгенапарату ми виявили, і дев'яносто сім відсотків з них лікувались виключно в амбулаторних умовах. І отже, якщо медична послуга максимально наближена до пацієнта, це дає змогу своєчасно діагностувати туберкульоз і своєчасно його розпочати лікувати і вилікувати людину. І наші подальші плани. Це, звичайно, продовжувати нашу спільну роботу з фахівцями первинної медико-санітарної допомоги, Центром контролю профілактики хвороб, неурядових організацій із залученням голів О Т Г, старост сіл і всіх зацікавлених сторін в цьому напрямку роботи для подальшого проведення скринінгу ці, цих груп населення. І продовжуємо ми свої моніторингові виїзди, під час яких проводимо навчання сімейних лікарів, даємо допомогу, практи-, ну, практичну допомогу в формуванні тих самих списків груп ризику е, і інші всі, всі питання вирішуємо на місці, які, які потрібно, і, звичайно, ознайомлюємо із чинною нормативною базою, згідно якої ми, ми з вами повинні працювати.